Усе вказує на те, що консолідований законопроєкт щодо американського кордону та допомоги партнерам, серед яких Україна, не має шансів. Із такою заявою напередодні виступив президент США Джо Байден і назвав винного. За його словами, це Дональд Трамп, який тисне на республіканців не голосувати. Адже Трамп прагне не вирішити проблему, а отримати політичний мотив, який використовуватиме у президентській кампанії, каже Байден. Завтра президент пообіцяв дати більше пояснень, пославшись на те, що переговори досі тривають. Власкор Т С Н у США Ольга Кошеленко розкаже про цю тему більше.
Президент Джо Байден вийшов до журналістів у жовто-синій краватці та із прапорцями України і Сполучених Штатів на лацкані піджака. І настільки відвертим щодо цієї справи він ще не був. Президент зацитував заголовок статті у Нью-Йорк Таймс, який іронічно перефразовує політичне гасло Дональда Трампа. Насамперед Трамп, другий Путін, третя Америка. Схоже, що комплексний законопроект, який Сенат мав би проголосувати вже сьогодні, у середу, говорить Байден, не має шансів.
Now, all indications are this bill won't even move forward to the Senate floor.
Зараз усі індикатори вказують, що цей закон не пройде навіть Сенат.
Why? A simple reason.
Чому? Причина проста – Дональд Трамп.
Donald Trump.
Тому що Дональд Трамп вважає, що це погано для нього з політичної точки зору.
Because Donald Trump thinks it's bad for him politically. Therefore, he doesn't even know it helps him.
Тому навіть якщо він знає, що це добре для країни, не піде на це.
The country, he's not for it. He'd rather weaponize this issue than actually solve it.
Він радше перетворить це питання на свою зброю, аніж вирішить його.
So for the last twenty-four hours, he's done nothing, I'm told, but reach out to Republicans in the House and the Senate and threaten them and try to intimidate them to vote against this proposal.
Тож, як мені сказали, упродовж останніх двадцяти чотирьох годин він не робив нічого іншого, окрім як зв'язувався із республіканцями у Палаті представників і Сенаті, погрожував їм і схиляв голосувати проти.
It looks like they're caving.
І, схоже, вони піддаються.
Frankly, they owe it to the American
Україна вже отримує менше артилерійських снарядів та засобів П П О, говорить Байден, і намагається присоромити республіканців судом історії та відповідальністю Америки як великої нації. Але все ж таки відмовляється відповідати на запитання журналістів, аргументуючи це тим, що переговори, мовляв, поки що тривають. Пообіцяв дати докладну прес-конференцію у четвер. Республіканці тим часом заперечують, що на них тисне Трамп, але же їхній лідер у Сенаті Мітч МакКоннелл підтвердив, спікер Джонсон оголосив їм, закон шансів немає.
We'll, we'll talk about the Ukraine
Ми будемо продовжувати обговорювати заходи щодо України. Ми не покинули це питання.
but there's a lot more work to be done to answers to the White House end game, accountability for funding, all these very specific details.
Потрібно виконати більше роботи, зокрема, щоб Білий дім надав нам відповіді щодо кінцевої мети, стратегії та відповідальності за фінансування.
Тим часом ще одна людина дуже близька до Трампа, колишній телеведучий Fox News Такер Карлсон, син екс-президента, навіть підтверджував, що Трамп-старший розглядає його як кандидата у віце-президенти, полетів на інтерв'ю до Путіна. Він записав звернення на тлі вечірньої Москви, де заявив, що західні журналісти, мовляв, не беруть інтерв'ю у Путіна, не говорять з ним, бо корумповані. Шоу Карлсона зараз виходить у мережі X і має мільйонні перегляди. Попри компліментарне ставлення до Путіна, Карлсон сказав, що також попросив про інтерв'ю і в Зеленського і сподівається його отримати.
Більшість американців не знають, чому Путін напав на Україну і які зараз його цілі. Вони ніколи його не чули. Це неправильно.
У п'ятницю до Вашингтона прилетить канцлер Німеччини Олаф Шольц. Радник Білого дому Джон Кірбі підтвердив, говоритимуть про Україну. Байден поінформує лідера Німеччини про справи із допомогою і запевнить в особистому намірі вирішити питання. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.